Вітаю, товариство! Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров оголосив про запуск електронного дозволу на зброю в додатку «Дія». У своєму повідомленні він подав це як чергове велике досягнення у боротьбі з бюрократією та зручності для громадян. Але чи все так райдужно, як нам намагаються розповісти? По-перше, міністр посилається на велике опитування щодо володіння зброєю, яке було проведено в додатку «Дія». У 2022 році проводили в «Дії» опитування про володіння зброєю, щоб зрозуміти інтерес українців до цієї теми. Воно стало другим за популярністю в застосунку, тому ми почали цифровізувати напрям. У 2023 році МВС створили електронний реєстр зброї. На його основі запустили дозвіл у «Дії». Далі плануємо й інші послуги. Альо, гараж! Опитування стосувалося думки громадян щодо володіння зброєю самозахисту. У ньому взяли участь понад 1,7 мільйонів громадян, з яких понад 1 мільйон українців однозначно підтримали право на володіння короткоствольною зброєю, а не цифровізацію дозволів на зброю. Відчуваєте різницю? Але що зробила влада? Верховна Рада під тиском МВС проігнорувала волевиявлення громадян і не ухвалила відповідний закон про зброю. А міністр Федоров нахабно маніпулює та підміняє поняття, намагаючись видати цифровізацію бюрократії за досягнення. Має бути як мінімум соромно за таке перекручування думки мільйонів громадян, замість того, щоб дослухатись до їх реальних потреб та законодавчо врегулювати право громадян на збройний самозахист. Але і це ще не все. Важливіше те, що міністр Федоров цілком ігнорує серйозні питання безпеки, пов'язані із додатком «Дія». Як відомо з інформації, оприлюдненої ФБР та американськими правоохоронцями, додаток «Дія» був зламаний ще у 2022 році, внаслідок чого відбувся витік персональних даних 13,5 мільйонів українців. Ми раніше розповідали про громадянина РФ Аміна Стігла, якого штат Меріленд звинувачив у причетності до цього масштабного зламу. Але історія набула розвитку. ФБР тепер офіційно звинуватило у цьому злочині ще 5 співробітників російського ГРУ військової частини 29155. Зокрема, полковника Юрія Денісова та лейтенантів Владислава Боровкова, Дениса Денисенка, Дмитра Голошубова та Миколу Корчагіна. Американська сторона заявляє, що російські спецслужби цілеспрямовано атакували українську критичну інфраструктуру, щоб дестабілізувати ситуацію перед повномасштабним вторгненням. В той самий час Мінцифри та МВС активно просувають інтеграцію дозволів на зброю саме у цей додаток. Невже недостатньо численних випадків, коли колаборанти з-поміж працівників МВС на окупованих територіях, діючи разом з окупантами, вилучали зареєстровану зброю у її власників?
Навіщо чиновники так наполегливо збирають надчутливі дані про власників зброї у додатку, безпека якого вже була серйозно скомпрометована, наражаючи їх тим самим ще на більшу небезпеку? Чи потрібно ще щось нагадати про вразливість державних інформаційних систем до кібератак, як ми це побачили у грудні 2024 року, коли Україна зазнала масштабної кібератаки на державні реєстри? Тоді, нагадаю, були зламані єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, реєстр актів цивільного стану, реєстр речових прав на нерухоме майно та реєстр нотаріальних дій. Пам'ятаєте? Так отож. Українські власники зброї мають отримати безпечні послуги, а не бути заручниками сумнівних цифрових експериментів чиновників. Українцям потрібен повноцінний закон про зброю, який гарантуватиме реальне право громадян на самозахист і прозорі правила обігу зброї, а не чергова імітація реформи шляхом цифровізації бюрократичного хаосу в МВС, який триває вже понад 30 років. Без такого закону цифрові дозволи є лише тимчасовою і дуже небезпечною півмірою, що не вирішує, а лише поглиблює наявні проблеми. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.